Говорить, що Лобань не може повлияти на цю ситуацію
Да. Він не може.
Такого я не...
згідно з частини Конституції 19.
Шановний, просто в зв'язку з тим, що ви публічно перекручуєте мої слова, я просто з вами, я не бачу сенсу спілкуватися.
Не хочу.
А з вами толк є спілкуватися?
То говоріть всіма нами.
З вами толк є спілкуватися?
Ну, говори, да. Розкажіть нам, ми поймемо.
Ваш висновок уже є.
Звісно.
Ну,
Ви до людей не повернетеся, я так поняв ліцом. Ви їм там щось тлумачите якісь 19-ту Конституцію.
я не якась, а Конституція наша спільна.
Якусь частину Конституції.
Конституція не частина.
А що ви не виконуєте?
О, якби ви по тій Конституції жили, то б давно ми тут не стояли, щоб по Конституції всі жили і починаючи від цієї адміністрації і вище.
Ну, просто, шановні, всі дискусії. Шановний Сухопара, він зіслався, що порушується Конституція.
Чия? Гарант Конституції у нас Лобань.
Звичайно. А гарант Конституції Лобань.
Прав і свобод людини, представник президента.
Так.
Він не виконує свої обов'язки. Чому ми сюди з акцію протесту вийшли?
Він покриває злочинців, того, що він сам нечистіший за них.
Бо, от бачите, що тут написано чи ні? Оце тут, в принципі, все написано.
Він сам такий самий.
Він вже скільки років він пользувався тим майном і не віддає.
Латифундист, який тисячі гектарів обробляє і ніде не декларує.
Що він має бути паном одним?
Чи ви не знаєте про це?
Це мається в виду за голову РДА Лобаня говориться.
Не знаєте про це? Правда не знаєте?
Вони це не знають.
З ваших слів уже знаю.
Вони нічого не знають.
Да, от тепер будете знати.
Та раніше не знали, видно, да?
Ви не знали, що він 15 гектарів шкільної землі забирає навіть Тростянецької? Не знали?
Шановні.
І ну що, я не знаю, хорошо,
Ну то що,
Забирає.
ви не можете нічого зробити.
шановний, скільки може це длитися, а?
То чого ви тут сидите, якщо ви нічого не
Да.
І розказують нам, що ми що там порушуємо.
можете зробити? Чого?
А хто може
Хто
А гроші
зробити?
може зробити?
получати де? Хто буде?
Скажіть, до кого треба їхати, до кого предприймати якісь, я не знаю, що можна зробити? Хто скаже?
А цих хто буде захищати? Цих?
Ну хто буде нас, простих селян, захищати? Хто?
Ми поїдемо до Порошенка, скажемо, що ви нічого не можете, на що ви тут здались?
Якщо ви не можете нічого.
Чого маємо? Ми ж вам гроші платимо. А ви нічого не можете зробити, то на що ви здалися, щоб вам податки?
Налоги, чисто все, ви ж заради нас же живете.